Всім доброго вечора. Рада вітати вас на своєму християнському АСМР каналі. Мене звати Олена. Бажаю вам приємного перегляду та спокійної ночі, снів від Господа. Хай Господь береже кожного з вас. І сьогодні я продовжу читати Новий заповіт, паралельна Біблія, другу частину і, можливо, і третю. Євангеліє від Матвія. І я буду продовжувати знімати Новий заповіт українською мовою. Сьогодні в мене буде дуже простий фон. І так, я починаю. Друга частина Євангелія від Матвія. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Юдейському, у дні царя Ірода волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: Де є народжений цар юдейський? Бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, й увесь Єрусалим з ним. І, зібравши всіх первосвященників і книжників народних, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони ж сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який упасе народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки покликавши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Віфлеєма, сказав: Підіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і мені піти поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля.
Побачивши зірку, вони зраділи радістю вельми великою, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари: золото, ладан і смирну. І, одержавши у вісні откровення не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї. Коли ж вони відійшли, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові, говорячи: Устань, візьми немовля і матір його, та піши в Єгипет і будь там, доки не скажу тобі. Бо хоче Ірод шукати немовля, щоб погубити його. Він же, вставши, узяв немовля і матір його вночі, та пішов у Єгипет, і був там до смерті Іродової, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «З Єгипту покликав я сина мого». Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Віфлеємі і в усіх околицях його від 2 років і менше, за часом, про який вивідав у волхвів. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, який говорить: «Голос в Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике. Рахиль плаче за дітьми своїми і не хоче втішитися, бо нема їх». Як помер Ірод, то ангел Господній у вісні з'явився Йосифові в Єгипті і говорить: «Устань, візьми немовля і матір його, та йди в землю Ізраїлеву, бо вже померли ті, що шукали душу немовляти». Він же, вставши, узяв немовля і матір його і прийшов у землю Ізраїлеву. Почувши, що Архелай царює в Юдеї замість Ірода, батька свого, побоявся йти туди, а одержавши у вісні откровення, пішов у землю Галилейську. І, прийшовши, оселився в місті, яке зветься Назарет, щоб збулося сказане через пророків, що він Назареєм наречеться. Розділ 3. У ті дні приходить Іоанн Хреститель і проповідує в пустелі юдейській.
І каже: покайтеся, наблизилось бо Царство Небесне, бо він є той, про якого сказав пророк Ісая, глас вопіющого в пустелі. Приготуйте путь Господові, прямими зробіть стезі йому. Сам же Іоанн мав одяг з верблюжого волоса і пояс шкіряний на стегнах своїх. А їжею його були акриди та мед дикий. Тоді виходили до нього Єрусалим, і вся Юдея, і вся околиця Йорданська, і хрестилися в Йордані від нього, сповідуючи гріхи свої. А побачивши багато фарисеїв і садукеїв, що йшли до нього хреститися, Іоанн сказав їм: поріддя єхиднове, хто навчив вас тікати від грядущого гніву? Створіть же плід достойний покаяння і не починайте говорити в собі: Отця маємо Авраама. Кажу бо вам, що Бог може з каміння цього звести дітей Авраамові. Вже й сокира біля корення дерева лежить, бо всяке дерево, що не приносить доброго плоду, рубають і кидають у вогонь. Я хрещу вас водою на покаяння, але той, хто гряде після мене, сильніший за мене. Я недостойний понести взуття його. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Його лопата в руці у нього, і він очистить тік свій і збере пшеницю свою в житницю, а полову спалить вогнем невгасимим. Тоді приходить Ісус з Галилеї на Йордан до Іоанна хреститися від нього. Іоанн же стримував його і говорив: мені треба хреститися від тебе, і чи тобі приходити до мене? Але Ісус сказав йому у відповідь: облиш нині, бо так належить нам виконати всяку правду. Тоді Іоанн вийшов зразу ж з води, і ось розкрилися йому небеса, і побачив Іоанн Духа Божого, який сходив, мов голуб, і спускався на нього. І ось голос лунає з неба, який говорить: це є Син мій улюблений, в ньому моє благовоління. Всім доброї ночі і до наступних зустрічей.